І цей також може в горщик.
Ага, дякую. Тобто можна її взяти?
А чому
Ця продається шикарно, називається темний лорд.
Ці листочки по 60
Вона така красуня, вона і пістрява, і листя красиве. Нікуди не пересаджуєте, я з неї листочки не рвала, вона дуже красивіша, ніж під лампочкою. Все, поставили собі і молодець.
Такі є вкорінені.
Розпускається, розмір нікуди не пересаджується.
Ну, тобто вона буде велика.
Вона стандартна, да. Все, що велике, це стандартне. Все, що дрібненьке, все, що ви бачите квітуче, 450.
Скільки така коштує?
Все, що ви бачите оце квітуче, це все доросле. Це от, оце буде трейлер шикарний. Вона буде нарощувати кущі, буде такий красивий колір. Це чорне море можна. Без питань, класно.
А є дідушка така.
Да. Отут декілька діточок, прекрасний сорт. В принципі, ми кульочки не виймаємо. Вона бістріше сорт дуже швидкий, класний, я його обожнюю. Це
Ти додому включай.
Да.
Горщик невеликий.
Дуже дякую. Коротше кажучи, сортик дуже легкий. Ви просто не про всяк випадок я вам роблю надрізик, а насправді будете поливати тільки тоді, коли ви побачили, що цей ґрунт став
Не приблизно, а отакі маленькі горщик. 9 сантиметрів верхній діаметр.
Тільки тоді поливається. Це от перша фіалочка. Ідеально.
Або об'єм 0,29.
Перша це взагалі саме супер сортик.
Отакий горщик.
Один
Якщо хочете, якщо у вас немає, ось коричневі, вони точно такі, ми ними користуємося.
Ну, Фоткайте мій контакт.
По 10 гривень.
Якщо у вас якісь питання, ви мені краще я вам скажу, що
Що ще? Які?
Ні, так цей відразу пересаджую, так?
Так.
Поливаю і відставляю просто, не трогаю.
Ви відсаджуєте, ви перевалюєте в горщик і поливаєте, він собі далі росте і нарощує листячко і квітки.
Так, з цим.
Цим ви нічого не чіпаєте. Нехай він стоїть собі отак в пакетикі, там волого поки що.
Отак і наполовину закрити, воно собі має.
Ні, нехай буде відкритий. Так.